От чесно, не розумію того, як працює більшість механіків. Перед вами прекрасний автомобіль Volkswagen Jetta, на якому тиждень назад робилася ТОшка, заміна масла в моторі та фільтрів, та діагностика ходової і загалом от діагностика після купівлі автомобіля. І при діагностиці не було виявлено, наприклад, того, що тут антифризу просто піздець, це болотна вода, він якийсь, блядь, коричневий. У мене просто немає інших слів, тому я вибачаю за свою французьку. Тормозуха, якщо чотири відсотки вологи в бачку, то уявіть, що твориться в а, супортах. І а, що стосовно антифризу, якщо вам недостатньо того, що просто він виглядає вже просто піздецьки, то можна виміряти його кислотність, яка має бути не нижче семи з половиною. Цю інформацію ви можете легко нагуглити. От, а тут шість і один. Тобто антифризу просто піздець. Зате в діагностиці було прописано, що і переднім, і заднім колодкам, от прям все, повний піздець, міняємо терміново, того що якщо не поміняємо, то вони просто жруть диски потім. Як ви думаєте? От, от, от напишіть в коментарях вашу думку, наскільки тут колодкам пізда. От задні. Ні, я не спорю, вони не нові, їх ресурс не сто відсотків, но об'єктивно бити тривогу, що от все, терміново їх міняємо, бо того, що буде піздець, явно не треба. Вони ще могли деякий час відходити.
А до чого я це все вів? До чого була ця гнівна промова? А до того, що якщо ви механік, і якщо ви діагностуєте автомобіль так само, забиваючи хуй на очевидні речі, то ви довбойоб. Тому що якщо ви приговарюєте колодки, які би ще могли походити, ви найобуєте людину, щоб заробити грошей, замість того, щоб перевірити того, чому дійсно пиздець, і заробити грошей чесним шляхом. Ну а якщо ви не хочете натрапити на таких дебілів, то все просто записуйтесь до мене, я вам зроблю діагностику так, як це має бути.